Е, а нас з цим перевізником забрали туди, в погранзаставу. Ми прийшли, со старту тиск, типа, о, там ухилянти, що ви, як ви родину не захищаєте, там, бла-бла-бла. Е, цей, е, ну, в такому роді, ось, посадили нас, е, почали випитувати, де, що, там, платив, не платив, там, де ми хотіли плисти, погрожували, е, що поб'ють, коротше, що всю ніч будуть бити, якщо я не скажу. <laughs> Ось, ну це таке, тільки погрози. Так мене не чіпали, ось. Але вони були, ці погрози. Ось так працюють у нас е, ці е, закон погрозами. Погрозами і збиття. Е, ось, е, я в ітогі все, коротше, признав. Е, ну, бо я розумів, що це буде адмінка, і я розумів, що, ну, краще швидше це зробити, немає сенсу тут від чогось відмовлятися. Е, це адмінка, там, три тисячі гривень, фігня, коротше. Признав, там, підписав іменно тільки оце, що я признаю, що я хотів переплисти. Цьому таксисту теж зробили спробу. Е, не знаю, ну, може і через мене, що я так нічого і не сказав. Ось, зробили, типу, що він теж хотів перетинати. Е, цей таксист ще оказався, коротше, уголовником якимсь, капець. Його в Т Ц К не беруть.
О, класно.
Да, класний чувак.
Не беруть? <laughs> Нормальна схема.
Да.
Сходіть, відсидьте в тюрмі.
Чувак там сидить, ну, коротше, да. Жорсткий, я в шокі такий був. Каже, що ти сидів сюди, одинадцять років. Я такий на нього дивлюсь.
І щоб, ну, і подивився на нього іншими очима.
Класний компаньйон. Да, я такий, да.
Ця людина, ця людина миттєво змінилася. До того він був один, а після цього став інший.
Да. Ну, типа того, не зовсім, ну да. Ну, коротше, оформили нас е- ці при, прикордонники, потім нас взяли на допрос до СБУшників, там два чувачка сиділи, вони там, ну, вони так.
<laughs> СБУшників. Це СБУшники <laughs> таким займаються.
Я в шокі сам, реально. Коротше, щось вони там сиділи, ліниво писали на своєму ноутбуці щось, там вони, блядь, так тупили, куча раз переписували, ніяк не могли дважди два звести ці всі історії, коротше. Ось, ну в ітогі там цей, там дві години я сидів, вони писали, блін, ці всі історії на своєму ноутбуці, там телефон подивились, записали імейл телефона, коротше. А, все, оформили нас, я там ще виходив в туалет і помітив, там вікно, типу, е, і, ну, ручки нема, але воно на провітрювання відкрито, і реально його можна було розбити, воно не, е, не, не оцей, як стеклопакет, а воно таке більш хрупке було. Я ще, це був перший момент, я цей весь час, коротше, згадував всі історії і думав, коли ж ці слушні моменти почнуть бути. І це був мій перший доволі слушний момент, коли в теорії я міг би спетляти. Ось.
А вікно?
Але
А вікно куди виходило?
Вікно виходило в, у двір цього, м, е, погранзастави цієї.
А, а звідти там в дворі нікого не було?
Через ворота надо було. Ні, ну, бул, могли бути. Тому я подумав, що ну це щас я буду тікати, потім через забор в місто, вони на машинах. Ну, я, я подумав, що це, ну, не сильно вигідна позиція поки що. Ось, тому... Але в теорії потенційно можна було, в теорії, якби. Ось. Просто що я, я до того веду, що е, пацани, звертайте уваги на такі речі. Вони будуть приходити по ходу, ці моменти. От звертайте уваги на них, і ви дочекаєтесь реально найслу-, на, ну, слушного моменту і сильно не затягуйте. Що, типу, в такому плані. Ось. Е, все, нас оформили, нас повезли після того в Т Ц К. Охереть, у них протокол. Я кажу, а в смысле, типу, така, що, ну, ви ж оформили, типу, я ж, ну, якби, все, я маю бути вільним. Ні, у нас протокол, ми маємо привезти тебе прямо в Т Ц К. Ось, ось така фігня. Посадили мене в машину, е, повезли в це Т Ц К. Попутно я побачив свою другу, більш реальний варіант петлять на повороті, бо двері не були закриті. Е, і, ну, і у мене не було ніяких наручників. Можна було, коли він притормажував на повороті, спробувати тікати. Але я теж не насмілився, того що, ну, вони на машинах, вони на низькому старті, типу, я не знаю, куди бігти, типу, і м- вирішив, що в прин-, це поки що, поки що це не, не найслушніший момент. Хоча в теорії можна було спробувати. Ось.
А мама була не готова за тобою там на таксі їхати ззаду?
А, мама за мною і, і їхала, з, е, е, вона за мною і їхала, е, але як? Е, водій вів, е, там сидів прикордонник і моя мама, і вони їхали за мною, і нас везли таким чином, типу, в Т Ц К.
М.
Водій сам себе віз в Т Ц К, типу, отак от це було. Я так і думав на початку, але... Е, ну, коротше, таксист би не втікав би від прикордонників, від машин, це точно. Це він десь міг би, мама б могла б десь мене зустріти, коли б я десь заховався б, це да. А так, таксист, я з ним спілкувався, він не був би на таке готовий, це точно.
А мама машину не водить?
Е, таку б не повела, бо там була ручна коробка.
Ага. А,
Ну і плюс таксист же на ній їхав, сам себе відвозив в Т Ц К.
а батько? А батько твій ще призовного віку?
Е, е, да, да, батько.
Угу.
То теж ми думали і з ним, але я вирішив, що цей варіант більш надійний, там батько, на жаль, не зміг мені допомогти. Ось, ем, привезли нас в Т Ц К, ми зайшли за цей заборчик, за цю територію, і нам сказали, що з цього моменту виходить ми не можемо, тепер ми тут. <laughs> Я покивав головою, ем, покивавши головою, подивився на забор, е, оцінюючим поглядом і зрозумів, що е, він може помилятися.
Каже, добре, добре, не будем, не будем.
Ось.
<laughs>
Ось, ем, е, е, коротше, нас привезли, не було начальства, бо це вже було пізно, і воно мало приїхати на наступний день, щоб нас е, е, оцінити і повести на В Л К. Коротше, так от. Ось, е, ми зайшли, там приїхали е, поліція, е, яка взагалі ніяк тобі не допомагає. Я там намагався е, запитати у них, типу, блін, а що? Там у мене забирали телефон і паспорт зразу. Я кажу, а що, типу, коли я отримую, там що, все, ніхто нічого не знає. І один із поліцейських мені взагалі сказав, щоб я сильно багато не задавав питань. Бо він знає тільки про себе, а про них він не знає. Намікнувши, типу, ну, типу, заткнув мене, типу, всі там вони за руки здороваються, всі там вони свої. Коротше, поліція вам нічим не, не поможе взагалі. І закони вона не знає. Там одна дівчина була, я у неї там питав про закони, вона так на мене кліпала, дивилась таким невиразним обличчям, і я зрозумів, що це не мій шлях, що це ніяк мені не допоможе. Да. Е, але на місці там були, коротше, охоронці, які не Т Ц К, а, не ТЦКшники, а вони просто там охороняють об'єкти різні, ось, по змінам. І були чувачки якісь при Т Ц К. В принципі, вони всі були, е, типу, добрі, е, гарно відносились до нас. Ну, дійсно, я ж здивувався. Тобто нормальні чуваки, охранники вообще зачет, класні мужики.
А гарно відносились, як там, принесли печива, дали чаю.
Ось, е, мені там накормили, пошли, сразу нас накормили, коротше, маму мою впустили, накормили. Цей, е, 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 дали нам, е, дали мені сигарет покурити, я там почав сразу е, налажувати контакт, щоб пробивати обстановку, спілкуватися, входити в довір'я, там, аналізувати на вулиці, коли виходжу, аналізую забори, що, куди, які там міста є. Е, куріння – це ідеальний варіант для того, щоб розвідувати. Я взагалі не курив дуже давно, рік, наверно, і тільки раді цього, типу, ну, іменно, випадку, спеціально, щоб комунікацію розвивати, розвідку робити, ось.
Ага. Це,
Е, е,
це як дівчата, це як дівчата починають курити, щоб хоч якось більше контактувати із цими хлопцями, бо хлопці вони тупашать постійно.
ну, типа, типа, да. <laughs> Да-да-да. Ось. І, і виходить, що е, е, нас накормили, все, мама поїхала, дали даже позвонити їй охранник, класний мужик, реально, блін. Е, він навряд чи це почує, але якщо що, привіт. <laughs> Ось, е, е, поїхала все, мама там заселилась в готель, е, телефону в мене нема, документів нема, в мене ніхера нема. Ось, ем, положили мене на такий матрас, е, такий кривий, тонкий, на землі, на полу на цьому. Ну, умови там, <laughs> звісно, там чотири чоловіка, типу, в кімнатці, а в сусідній, типу, ці вояки спали, ТЦКшники і е, охоронці ці. Ось, е, положили, е, накормили, я лежу і думаю, що робити? Завтра приїде, коротше, ця, ем, це начальство, і це почнуться, ще, ну, коротше, буде все гірше, все складніше буде. Ось. Потім я дізнався, де туалет, а туалет виявився на вулиці, е, в про-, в протилежному боці від оцієї будочки охорони і воріт. Тоді я був приємно радий цій інформації. Я пішов в цей в туалет, і поки я йшов, я оцінював всі забори спра-, е, справа від мене, е, і, е, всю різні, різноманітність заборів і оцінював складність. Там один бетонний, за якого важко ухватитися, другий такий, типу, металевий, який ріже руки, теж високий. Е, біля туалета забор був понижчий, але був з ягозою. У мене був, е, непоганий асортимент вибору. <laughs> Ось, е, коротше, я пішов в туалет і, і по-, побачив, що за мною взагалі ніхто не слідкує, коли я йду. І відстань там, ну, метрів п'ятдесят, напевно, від той будки. Ну, десь, може, тридцять.
Ага, ніхто не дивиться, як ти там пісюн дістаєш із ширинки.
Ну, типа, ну, типу, що даже ніхто не слідкує, що я йду туди, типу, ну, знаєте, з відстані даже ні, ніхто не, не слідкує за мною. Я такий, цікаво, цікаво. Ось, сходив, а, потім прийшов, ліг, думаю. І, коротше, і мені попався мій сусід, чувачок. Він, коротше, був вообще придатно обмеженим, його забрали, типа на тил. Це вообще жесть. Я ще подумав спочатку, що типа за алкаш якийсь тут. А, а потім я поняв, що людина просто придатно обмежена, ось, і... але при цьому дуже розумна. Ось. Це виявився місцевий, я з ним розговорився. Е, і, і він мені каже, типу, що якщо я захочу тікати, то там біля туалета є непогана місцина. Ось, і я е, е, співпоставив це з моїми <laughs> дослідженнями і з- зрозумів, що дійсно так. Ось, я у нього випитав, що буде далі за цими заборами. Він мені розказав план е, цих двориків, <laughs> типу. Ось, е, І, ну, і реально допоміг мені, ну, як і замотивував, і інформаційно мені трошки допоміг, хоча б перші кроки оці. Ось, і, блін, теж йому дуже вдячний, класний чувак, реально, блін. Сподіваюсь, що з ним все норм, і його нікуди не заберуть. А, а цей чувачок на вулиці, на вулиці, він каже, я тут три хати, блін, живу назад від цього місця, що мене зловили, да, каже, в тил будуть кидати, капець.
А його зловили на вулиці?
Я кажу, так а може я до тебе? Типа, забіжу. Він каже, так у мене в першу чергу будуть шукати тебе. Ось. Ем, в общем, я з ним поспілкувався, ми потім захотіли ще вийти покурити, а, а нас закрили. <laughs> Нас закрили на ключ всій халупі. Е, і пригодились мої контакти з цим охоронцем, бо я е, попрощався з цим чувачком, сказав дякую, пожав йому руку, пішов до цього охоронника, який спав в сусідній кімнаті, і сказав, що мені дуже прикрутило по великому. Він сонний піднявся, відкрив цю дверь. Е, я сказав, ну я б можу чуть затриматися, того що, типу, ну, він каже, та я тебе не тороплю, все, йди. І, за, ну, і, типу, прикрив, і сонний там і залишився. Я пішов, сходив в туалет, <laughs> щоб облегчитися е- перед е- прыжком. Е- вийшов, обдивився чуть-чуть цю локацію, зняв з себе зимню куртку, накинув на ягозу. Да як застрибну на цей забор. Е- грохота було просто страшно. Просто таке впечатлення, наче я стояв і ногою бив цей забор з усієї сили. То, що він такий металевий, ще такий чуть гнучкий. Коротше, переліз я цей забор, е- куртку, е- куртка ж на ягозі, намагаюся куртку цю е- стягнути, а вона не стягується, вона жорстко прям застряла, все, я її кидаю, коротше, в кофті, е, в штанах, е, біжу е, по плану, там, перескакую ще один забор, вибіжа, вибігаю на дорогу, це вже комендантська година, коротше, вибігаю на дорогу, на дорозі ні душі, думаю, йомаю, треба швидше, коротше, во дворики десь залягати, біжу во дворики в якісь, коротше, там, каліточки, темнота, на ходу видумую там свій маршрут, поранив собі палець, коротше, він кровить об цю ягозу, ну, думаю, похер, все. Біжу, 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 максимально глибоко, наскільки можу, а, уже відчуваю, що вже нема сил. Забігаю в якийсь глибокий дворик, бачу там такі ступенечки дерев'яні і е, такий заборчик, і на заборчику якби е, е, висить е, тряпка. Ось, я забігаю на ці ступенечки, за, е, присідаю, ховаюсь за цією тряпкою.
Е, там ще хтось жив, походу, блін. Це, коротше, ззаді мене двері чиїсь були. Ось. Я заховався, думаю, треба перевести дух. І щас не суетиться, не йти просто по дорогам, а, типу, залягти на дно, щоб вони, ну, якщо за мною женуться, щоб вони, типу, мене якось втратили, не помітили. Ну, і дух перевести, бо я розумію, що я вже просто щас сили втрачу, я не можу більше бігти. Сижу ж на цій параної, прикрився за цими тряпочками, обмотав собі руку своєю кофтою, на вулиці зима, блін. Е, розумію, що часу у мене не сильно багато, я просто почну щас замерзати. Ось, але там відсидівся, організм, слава Богу, в такі моменти включається на повну і працює на благо. Ось, ем, довго може там існувати в такому стані, ось, даже, даже на морозі. Ось, е, скрутився калачиком, коротше, сижу. Так, е, там, на, не, посидів там якийсь час, хвилин десять, запевнився, що нікого нема, починаю стукати е, у вікно цієї хати, думаю, щоб набрати телефон, у мене не телефона, ніфіга нема, ну, тобто треба зв'язатися якось з мамою, щоб дальніший план дій робити. Ну, тобто вона ж тут якби була, ця розвідка, щоб, якщо що, підстрахувати, щось далі робити.
Угу.
Ось там готель знять, в готель мені прийти до якійсь квартиру, не знаю, думати далі. Ем, стучу, ніхто не, від, не відкриває, нікого нема. Спускаюсь, іду далі. Ці листя ширу, шелустять піді мною, коротше, сухі. Включається це автоматичне світло, <laughs> коротше, у двір, я думаю, капець.
Угу.
Пофіг, іду далі. Е, стучу в наступний, ніхто не відповідає, хоча там світло є, тупо всі на морозі. Е, там піднявся в інше місце, заліг, чуть-чуть далі пройшов. Думаю, блін, щас ще дрони будуть літати там з тепловізором. Ну, максимальна параноя.
По місту. <laughs>
Да, по місту, за мною. Коротше, максимальна параноя, думаю, треба десь залягти під якусь фігню. Ось там, е- надоїло лежать, все, встав, пішов далі стукать, коротше, ніхто не відкриває. Отходжу, хтось відкриває. Я кажу, типу, дайте мені, можна мені набрати, я вам даже гроші за це заплачу. Е, ні, не можна. Все, закрили двері. Я такий поняв, коротше, охеренно.
Гост...
А, побіг.
Гостинні ж ви тут.
Да, вообще це жесть. От з цим я даже не очікував, що, ну, настільки буде важко таку, типу, елементарну штуку. Ем, бо, ну, я, там в Києві, наприклад, ну, я був впевнений, що з першого разу мені б дали це зробити. Ну, отак от накошмарили це місто, я не знаю. Побіг я далі, коротше, думаю, треба шукати, треба якийсь, ну, прихисток, чи хоча б щоб дали набрати якось, чи зв'язок, чи щоб вообще ідеально, щоб мене там приютили на ніч, я набрав, ми там далі домовились. Біжу, коротше, на вулиці не душі, бо комендантська. Е, вибіг, знайшов багатоповерхові дома, думаю, блін, давай, е, піду туди, там шансів багато, там квартири є, ось, і треба десь, ну, скритися, щоб не по вулиці бігати в комендантську годину.
Ну і холодно, треба зігрітися. Е, там перший е, цей під'їзд, е, не працює домофон, другий кодовий замок, почав клацати цей кодовий замок. Е, дійшов до п'яти, поняв, що дуже довго і дуже гучно. <laughs> Все. Пішов до третього під'їзду, там ніхто не бере. Дивлюсь, четвертий, відкритий. Відкритий під'їзд, е, чуть-чуть щолочка, думаю, ну, слава Богу. Удача повернулась до мене е, передом. Е, за- заходжу, за собою закриваю двері. Все, уже в теплі, уже тепліше під'їзд, все супер. Е, уже не все так погано. Е,
Наскільки тепло?
е, нормально, терпимо, щоб там переночувати, скрутившись калачиком. В началі вообще жарко, <laughs> коли з вулиці виходиш, грубо кажучи, лакшері просто.
Угу.
Ось, е, нормально, достатньо тепло, щоб там перекантуватися. Ну, понятно, що прохладно, коли ти сидиш в кофті, ну, це все херня. Ось, е, м, забігаю, коротше, цей під'їзд, починаю там стукати у, у двері. Ну, думаю, ну хтось то відкриє, по-любому мені дасть зателефонувати. Там одні мене нахер послали, всі інші вообще не відповідають. Хоча я чую, що вони там ходять, тупо мороз повний. Отак от простукав.
ТЦКшників бояться. <laughs>
Да, да, я думаю, да. Або проблем не хочуть, ну, напевно. Ось. Або, ну, в принципі, з якоїсь мірі можна зрозуміти, якийсь чувак, блін, вночі стукає там в час ночі. Хер його зна. Ну, я очікував більш гостинного прийому, ну ладно.
Угу. Ну, стука якийсь чувак, хто знає, яка в нього, ну, біда.
Ой. Ну да, ну я ще кажу, давайте я вам тисячу дам за дзвонок. Не знаю, може не треба було це казати.
Угу.
Звучить як якийсь лохотрон. Ось, ем, і, і, і ситуація, значить, сижу я в цьому під'їзді, обстукав всі двері <laughs> і сижу в ньому. Клас, сижу і думаю, от тут мене і приймуть щас, тут щас на мене все визвуть, типа, і мене зустрінуть. Е, І розумію, що, типу, іти далі десь, шукати щось, ну, я там спробував, ну, розумію, що це палівно, переміщатися по місту, плюс холодно, я не знаю, чи знайду я якесь таке місце далі, чи ні. Ем, приймаю рішення залишатися в цьому під'їзді, пофіг, типу. Е, ду-, ну, полагаюсь на те, що вони просто бояться і, типу, ну, і їм нема до мене діла, якби.
Угу.
Ушов, да й ушов. Все, е, приймаю рішення я сидіти в цьому під'їзді, чекати ранку, коли люди почнуть виходити, і вже там особисто з ними спілкуватися і просить набрати. А якщо ні, то хоча б днем не так буде паливно ходити по місту і там домовлятися з людьми вже. Е, ну, і люди будуть попереду.
Угу.
Ось. Ось таке рішення я приймаю. Нашов там собі табуреточку, забрався на останній поверх, викрутив лампочку на останньому поверху, щоб мене в вікно не було <laughs> видно.
Ось, е, нашов тряпочку якусь, ко- е, колінки укрив, скрутився калачиком, зажав свій палець кровавий е, в цю кофту. Е, і сижу.
Угу.
Сижу, чекаю, дивлюсь, романтика, окно, горять фонарі. Я на параної. <chuckles> Кожен шорох сприймається все, мене приїхали забирати.
Угу.
Ось, ну сижу, все, просто дію за планом. А, коли чую мусоровоз, ко ні, даже не так, коли чую, щось шумить, щось машина якась під'їжджає, я думаю: "Блядь, всьо, це за мною, це за мною приїхали, короче. Е, біля мого під'їзду зупиняється і стоїть. Я думаю: "Всьо, труба". Труба, сижу, сижу, сижу. Ху- Потім чую, що якісь дії відбуваються, ну, як у мусоровозка, типу, е, типу, що сміття забирають. Думаю: "Фу, слава Богу, всьо, нормально". І потім думаю: "Блін, так треба ж там піти, позвон... ну, попросити у цього чувачка". Спускаюсь, біжу, короче, прошу, він дає мені е, номер. Е, тут зараза ще, блін, короче, в тому місці нема номерів на будинках, вулиць, нічого нема, нема ніяких орієнтирів. Е, я прошу, короче, там, е, дзвоню, слава Богу, за день до того вивчив номер мами наизусть. Як "Отче наш" помню цей номер.
<laughs>
Реально, на всякий случай, бо це б мене виручило, капець. От порада: вчіть якісь номера, якісь, які вам допоможуть, ваших розвідників, супутників наизусть, обов'язково. Ось, чи там бумажку в носок можна положити з номерами з якимись, вони там так не шукають. Ось. До речі, був би в мене другий телефон, вони б даже його б не помітили. Тоже треба було десь ховати в трусах, я не знаю, десь.
Та не треба було тупашити із доїздом, так як ти натупашив, і, і все було би норм.
Ні, ну це понятно, понятно. Це зрозуміло. Ну, я маю на увазі, що м, просто кажу, що якщо можна брати другий телефон, ось, може пригодиться. Я до цього веду.
Угу.
Вони не будуть вас так прямо об- об- обшукувати. То, що з над'їзд- з доїздом я затопашив, то понятно вже. Ось. Ем, коротше, набираю, е, набираю маму, мама бере, я кажу: "Все добре". Я, короче, а їй вже там набрали, позвонили, сказали, що ж у вас такий син, навіщо він збіжав, у нього стаття, там її нашифрували. Коротше, що все, жопа мені.
<laughs>
Е, а вона така: "Що ж ви мого сина випустили?"
Сказав.
Типа, наоборот, на них нагнала, коротше, вони такі: "Ви де?" І вона кидає трубку. Ось. Ем, К- Короче, короче, е, дзвоню їй, кажу: "Все добре, я там запитав орієнтір, сказав, де я, е, плюс-мінус, там нема адресів, просто сказав, де я, кажу, типу, типа, йди, с- е, ну, і, і, іди сюди, бо в мене нема зв'язку, типа, йди сюди". Вона каже: "Да як, комендантська година?" Я кажу: "Добре, давай після комендантської години". Все, і чувак такий дивиться на мене, забирає телефон, такий каже, я кажу: "Можна я геолокацію скину?" Він: "Ні". І, і уйшов, короче.
Ого, ніхрена собі місцеве.
Ну, не- необхідно, Да, місцеві капець просто, блін, реально. Місцеві на жорстких шифрах, ніяка співпраця там, ну, ну, хоча не всі, далі буде, далі розкажу, не всі. Але, ну, доволі проблематично виявилося.
Угу.
Я думав, що буде, ну, простіше з цим, ось. Е, все, я вертаюся опять в під'їзд, сижу ж там, до ранку сижу. Е, хопа, виходить, коротше, хтось виходить з квартири біля мене прям. Тобто, я сижу, ззади мене, ззаду мене квартира, зліва і справа. Я на такій платформочці, типу, в під'їзді на останньому поверху. Хтось відкриває двері, я сижу, викрутив лампочку в капюшоні такий, думаю, блін, як же людину не налякати? І виходить жіночка, я такий, сразу такий, ви тільки не лякайтеся. І вона така, господі. Коротше, кажу, я там забув в таксі куртку, в куртці телефон, тут не можу добратися додому, там тут всю ніч, в ніч сижу, можете, будь ласка, дати позвонити мамі, вона мені замовить таксі, там, придумав історію. Ось, ем, вона така, така з недовірою на мене подивилася, таке, набирає сама телефон і сама говорить, типу, набирає, каже, ваш син, там, то-то, то-то, така адреса. Ем, коротше, то-то, то-то. Все, передала інформацію, зайшла додому. Ось. Потім через якийсь час вийшла, винесла мені ко- кофе, типу стаканчик, і така, і пішла на роботу і каже, ти дивись, куртки не тіряй, то тут ТЦКшники таких, як ти, люблять ловить. <laughs> Ось, я такий, типу, сразу такий, навіщо ти це мені кажеш? <laughs> На параної, це ти мене е, вирішила напоїть, такі думки, типу, перед убоєм, типу.
А,
<laughs> Типу, все, вона мене здасть. Ні, ну я не думав, я думаю, ну блін, винесла, ну вроді, типу, такі наміри добрі, типу, винесла кофійок хоч. Все, сижу, чекаю.
та людям, людям сенсу здавати.
Да. Насправді, звичайним людям я не думаю, що...
Що, що від того, яка користь?
Ну, хоча, да все може бути, хто його знає. Особливо в такому стані, коли ти, то ти все підозрюєш. Ось. Просто ціна помилки дуже висока, і, типу, блін, ну це обідно, якщо тебе приймуть після того, як ти так все зробив в під'їзді в якомусь, це взагалі буде жах.
Угу.
Ем, все, ушла.
Та, та не буде жах. Не буде жах.
Ну, не, ну,
Буде, буде дуже неприємно, але...
дуже неприємно буде і емоційно буде.
Ага.
Звичайно, що я там здаватися не думав ні при яких обставинах, але, ну, дуже не хотілося, так от скажемо. Ем, виходить, мама моя потім мене знаходить. <laughs> Я чую, хтось іде і до мене подимається, подимається. Я думаю, блін, ну теж так стрьомно, коротше. Потім дивлюсь, мама, все, приходить, клас. Е, приносить мені одіяло, приносить мені якусь їжу. Я кажу, да мама, ти що, в смислі? Типа, давай, убери одіяло, їжу, давай, коротше, хату, квартиру искать, давай, орендувати, щоб на квартиру, типа, іти з цього під'їзду. Що я тут з одіялом буду, блін, з їжею тут сидіть, палиться, типу. Люди вже виходять, коротше, на вулицю.
Поселила тебе в під'їзді.
Мама ж така, да як, тобі не холодно? Я кажу, да не холодно, прогнав її, коротше. Кажу, давай, все, там дівчина допомагає нам знайти е, квартиру, все. Е, А, Ми за- е, переїжджаємо е, на, на цю квартиру, е, там до одного чувачка. Е, гарна, гарний мужичок попався, він погодився і мене, типу, приютить, ось. Бо там виходить, що у нього одна квартира, е, ми дуже рано звернулися, там ще люди жили і виїжджали тільки там в обід.
Угу.
Е, ну і він до нас забрав нас, поки ми чекали, ось. Е, все.
До себе забрав.
Да, до себе поки забрав. Класний чувачок, реально дуже допоміг. Ем, виходить, що все, слава Богу, я в квартирі, боже, тепло, е, чайок, е, що для щастя треба, блін. Е, За мною ніхто не це, не, по під'їздам ніхто мене не здасть, ну, типу, клас, все. Е, непоганий етап пройдений, ось. М, е, потім він нас заселив. А, і що? І я почав е, думати стосовно того, а варто чи, ну, типу, чи плисти далі, чи не плисти далі. Ну, це тільки початок оцього, типу, як ем, по- посттравматичного синдрому, типу, ну, після такої теми, ну, мені було реально стрьомно після такої ночі, якби треба було ві- відійти. Ну, я думаю, все, не буду думати, мені треба від, відіспатися цілий день і потім цим займусь питанням. Щас треба восстановитися, типу, бо я не спав ніфіга. Ось, і потім буду думати.
Е, Зупинись, будь ласка, зупинись, будь ласка, я перезапущу запис.
Ось. Да, да, без питань. Скажеш, з якого моменту.